Ну, а далі я продовжу чарівна дівчина, е, яскрава особистість, моя подруга, яка е, саме мене привела у цей світ поезії, за що
Заходь. А, понятно.
Погнали.
їй дуже вдячний.
Понеслась.
Анічка Єгорова лише повернулася з Донецьку, де вона була, і ось...
О,
Ой, щас я вам розкажу.
Вставай, Єгоровна, давай. І давайте поаплодуємо Ані Єгоровій.
А, я вас дуже рада бачити, що ви прийшли до цього гарного хлопця, мого друга. І прочитаю я його поезію, яка мені досить подобається. Я рідко кажу, що мені щось подобається, але про цю я можу так сказати. І для мене був шок, коли я обирала, обирала одна з останніх вірші для читання, і що його не обрали інші, я була трохи у шоці. Тому, а ще в мене дебют, я вперше за всі свої читання читаю сидячи. <laughs> Тому я не знаю, як це, можливо, я трохи розгублюся, але...
Мене теж, кстати.
<laughs> Да. Насиплеш помиїв у миску, а може залишуся без вечері. Харкнув би тобі у писок, але ж я надто вірний пес, хоч сиджу у холодній печері. Ти гладиш хіба що ногою, по хребту, голові, животу, але я дорожу цими ласками, марю тобою, мов коштовність, яку золоту бережу. На вулиці мінус тридцять. І сонце уже не зігріє, і гостре повітря, мов ніж. У домі муркоче киця, але не тепло моя мрія, тебе облизнути скоріш. Хазяїн, прокинувшись зранку, втече на роботу, не забувши валити мене в бік. Я знов залишусь без сніданку. Таке вже життя ідіота, якби захотів, та все рівно не втік. Тепер я, як вже сказав Андрій, я повернулася з Донецька, це місто, в якому я знайшла для себе га, дуже, дуже класних людей, і я вам раджу знаходьте, знаходьте своїх. І сьогодні всі ці дві поезії я присвячую своїм тим друзям. Вибач, Андрій, що не тобі, звичайно, сьогодні такий день, але все ж. І першим вірш я прочитаю, я його лише одного разу читала, колись у доріг. От, він написаний ще дуже-дуже давно, а один зовсім свіженький, я його дописувала сьогодні, їдучи у маршрутці до вас сюди.
Mm.
Так, зараз я його знайду. Так.
Угу, угу. Знайомство з цією парою слід починати з вокзалів. Обговорює кожна зала їхні тайни та чвари. Вона стирчала на кухні, як справжня пасивна жінка, співаючи гучно, дзвінко, щоб птиця домашня глухла. За нею вранішня кава, за нею щоденна годівля, тож кухня її гуділа. Гуділа й вона, чекала на нього з дебелої шахти дебелого чоловіка. І тихо крізь чорні вікна не стомлювалась чекати. Він вміло довбав вугілля, чорніли дебелі руки. Глибока тверда наука в очах крізь туман вогніла. Він справжній гігант, він круча, вона набагато менша. Тендітна красуня гейша. А він жартував, селючка. Він мовив російською модно, подекуди смачно гекав. А їй вдавалося легко підтримувати розмову. Читав він лише у трамваї бульварщину чи роман. Бувало, писав і сам. А вона, а в неї трамваїв немає. Вона все читала в парках, розхитувала казки, дивилась на барви, які не збагнула б проста господарка. Знайомство з цією парою слід починати з вокзалів, обговорює кожна зала їхні тайни та чвари. Якщо все ж і вам цікаво, хто у розповіді постав, це насправді близькі міста. Він Донецьк і вона Полтава. Дякую. І такий теж. Угу. Узимку так неухильно хочеться знову, без тями. Сюди тягне. Тут ще топлять печі вугіллям, хоча що я брешу серцями. Сюди тягне, бо голий погляд не голе тіло взяла, якщо й не хотіла, ніколи не шкодувала. Тут зазвичай на карнавали маски знімають з облич. А карнавали тут день і ніч. Голих поглядів тут не цураються, а мені уперше побратися хочеться з кожним вечором у від'їзді. Бо тут караока, музика, тут повні повіки, мов місяць, зелені вузлики, які розв'язати в змозі, тільки на півдорозі до слова мого бувай. Або в родині, у яку вже прийнято, де платівки розігрують джазові лоти, звучить «Get ready to another bottle» і розкидано речі хатою. І я думаю, не в сексі щастя, хоча, може, не зовсім його розкусила вугілля та музика, голі, мов скельця, очі, залишки піла, у цьому найвища сила, якою цей день живу. Дякую.